Ви знайшли його черевик у дворі? Тільки один? Так почалося те, що в селі довго згадували, як та неділя, коли все стало інакше. Ще тиждень тому баба Ганна не виходила з хати. Ноги боліли, серце тисло, а ще отой пустий дім після смерті діда не давав дихати. Раніше в неділю в неї був порядок: пиріжки, церква, чай із подружками, а потім клопоти в городі. Тепер тиша, яку не переб'є навіть телевізор. Аж раптом у двір якось після обіду зайшов хлопчина. Малий, десь років 10, худющий, у рваній майці із одним черевиком. Стояв і мовчав. Дивився так, ніби вже все побачив. «Ти чий будеш?» – спитала баба з порога, притримуючи серце. «Я просто йшов і побачив ваші соняхи. Можна води?» Ганна мовчки винесла глечик. Він жадібно випив і подякував. Вже збирався йти, та вона раптом сказала: «А залишся, їсти будеш?» Він знизав плечима, ніби це не йому вирішувати. І так мовчки сів під грушею. Баба винесла йому картоплі, шмат хліба і варення. Вперше за півроку вона готувала не на себе. На ранок хлопець ще був у дворі, спав під штахетом, загорнувшись у стару скатертину. «Як тебе звати?» «Тарас». Так у баби Ганни з'явився онук. Не по крові, а по серцю. Вона вмила його, пошила сорочку з дідової, знайшла пару до єдиного черевика. Він допомагав їй на городі, читав газети вголос, навчив грати в шашки. За кілька тижнів у її хаті знову було чути сміх. Ніхто в селі не знав, звідки він узявся, а вона й не питала. Тільки коли прийшли соцслужби, бо, мовляв, десь в обласному розшуку хлопчик-сирота з притулку, баба сказала коротко: «То мій, я його знайшла, коли світ мене вже втратив. Не віддам». Потім довго було перевірки бюрократії, але баба не здавалася, і Тарас залишився. А через багато років, уже дорослий, він привозив її на огляди в лікарню, возив у місто на ринок, возив на море, хоч вона все одно ностальгувала за городом. А якось він купив їй золотий кулон, і на ньому було вигравіровано: «За те, що полила мій сонях, проріс і сам».